Привіт! І так, вітаю всіх, хто сьогодні святкує хрещення, всіх-всіх українців. Зі святом! Бажаю вам щастя, здоров'я і якнайшвидшого завершення війни. І, звичайно ж, перемоги. І ще бажаю вам довголіття, щоб ви всі прожили багато-багато десятків років. Бажаю сонячної днини. У нас сьогодні, до речі, сонячна днина. Бажаю, щоб свячена вода змила з вас всі недуги, і ви були здорові, щасливі, закохані, любимі. І все було дуже добре. Хай мина нелюбов, хай минає розлука, зостається у серці любов, зостається так, неначе хтось до вас у душу простягає руки. Нехай цвіте надія, квітне у серцях вона, нехай усе здійсниться добре, що змалювала прекрасна мрія. Хай буде все для вас найкраще, мої любі. А ще хай вас оберіга сам Господь, який хрещення прийняв. Хай Він благословля з небес вас, мої любі українці. Хай вас чека надія і здійснення, хай вас чекає довголіття, хай вас чека здоров'я і любов у цьому світі. Бажаю вам, мої любі, щоб ви побачили, як зростають діти й онуки і правонуків, щоб діждали ви. Живіть, живіть, живіть щасливо в цьому світі, нещастя не потрібне нам. І я бажаю в цьому святі найкращий день для вас. І хай, і хай усе найкраще повертається до вас лицем. Отже, вітаю вас із хрещенням Господнім. Хай все буде чудово. Хай вас оберіга Господь. Живіть щасливо, добрі люди.